Здравствуйте, шановні. Знову я виставляю відео. Хотів поїхати десь на якийсь ставок, але не рискнув. На дворі тепло. Дивіться, он, земля розкисла. На силу я дійшов сюди. Це мій, мій особистий ставок. Ну, копанка, хто каже, мені писали копанка, це для мене це ставок. Тут приблизно десь п'ятнадцять на три з половиною метра, може чотири. Тут у мене є рибка. Ну, я вийшов, думаю, попробую, спробую тут щось зловити. Влітку я сюди запустив карасів. Також влітку я запустив сюди маленьких коропчаточок. Купив я, заказав, мені привезли. Та майже шістдесят штучок я їх сюди запустив.
Всі зібрались ми у ньому квітів аромат. Ягідка, черешенка, весь червоний сад. Гілля гнеться аж додолу, в'ється виноград. Ягідка, черешенка, повен сад дітей. Тільки в нас на Україні гарний цвіт пісень. Тільки в нас на Україні гарний цвіт пісень.
Уже в цьому році взимку наловив я красноперки. Теж сюди привіз її, запустив.
Ну і вирішив я вийти, спробувати, може щось, може щось зловлю. Чисто для того, щоб провірити, є тут рибка, вона в мене жива чи не жива. Це мій особистий, ну, город. На своєму городі я викопав. Тут у мене ось садочок посаджений. Ось деревця ростуть, там далі вон земля. Все, на дворі тепло. Ну, попробую зараз ось тут залізти. До речі, он фазан у мене тут ходив, приходив до мене, он сліди фазанів тут у нас багато розвелося. Прийшов він тут гуляв. Зараз піду попробую щось зловити. Ну, просидів я почти час. Поставив я вон одну, ось другу, ось третю і отам он четверту удочку. Там у мене сама глибша точка, я знаю, літом міряв. Там сама ямка, так сказати. Ну, нема покльовок ні на ямки. Отут дві, вроді би, середина, а тут оце місце не дуже глибоке тут. Поставив я і на мільчому, і на глибшому, але покльовок немає. Ну, риба в мене тут хитра, вона зна, що я її і так погодую. Он приніс у кульку каші, щас накидаю, он макухи кусок лежить. Он. Щас я їм отак ось укидаю. О, дивіться так. Раз. І на що їй клювати? І все. І поплила он безкоштовна їжа. Ну, зараз висиплю ще й кашку. І все, буду закінчувати, йти додому.